вісімнадцятої Кримінального кодексу України а, суб'єктами злочину є виключно фізичні особи. А, виключно фізичні особи у відповідності з законом України про державну реєстрацію фізичних осіб всі а, підлягають обов'язковій реєстрації. Обов'язковій реєстрації, це їхній закон, е, за яким сказано, що такі фізичні особи підлягають реєстрації у відповідності з формою один Д Р.
Про поліцію.
За, нака-, за, за моїм запитом до Державної податкової служби на облікову карточку цієї фізичної особи, за, на реєстраційний номер цієї фізичної особи, яка подається як Мельничук Віталій Володимирович капслоком, тобто суб'єкт злочину, прописаний а, в статті вісімнадцять Кримінального кодексу України, а, в їхній ухвалі було зазначено не ті дані, не ті дані суб'єкта злочину.
Ні, ні. Яке, яке має бути посвідчення? Ну, ну, потримай.
Тобто а, вони... А, навіть ці, ці, навіть, навіть цього подвір'я не стосується. Крім того, в а, ухвалі було зазначено адреса, яка подана не за а, стандартами і державними ГОСТами подання а, значить, адрес. Тобто навіть адреса не та. І тим не менше, навіть даже, присутні, навіть даже присутність поліцейських і працівників Ес Бе У не перешкодила, захи-, не, не перешкодила порушенню прав і свобод чоловіка з повними правами людини.
Дай я подержу, може, ти знайдеш.
А, значить, <clears throat> чому чоловіка з повними правами людини? Поясню. Діло в тому, що а, значить, будь-які правовідносини з Україною, а, отак як от даже поліцейських написано поліція, а, значить, все, що написано ка-, е, транскрибованими літерами,
Має виглядати посвідчення поліцейського. Так має виглядати посвідчення.
значить, е, це не стосується мене ніяк, абсолютно, як чоловіка. Бо а, на нашій території з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а, на сайт Верховної Ради заходимо і дивимося, чинний і ратифікований дійсний пакт про міжнародні політичні громадянські права, де